Коротше, сьогодні ми будемо з рандомайзером. Вибираємо всякі штуки, не взагалі не розумію, що тут такого є. Ну, коротше, зараз ви в кінці відео побачите, що у нас вийшло, якась міка получиться. І якщо ви хочете, голосуйте в коментарях. Ви хочете, щоб я зняла Fortnite? Якщо ви думаєте, а чого ти Roblox не знімаєш? Це ж теж гра. Roblox, я знаю, що це, але не граю в нього. Ну, що ж, тут поки я вибирав всякі речі, то голосуйте в коментарях Fortnite чи далі знімати гачу, чи Майнкрафт знімати. Ой, сорянчик. Ой, щось мовчим. Ну добре, це вже відео підходить к кінцю, то всім па-па!